Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, 5 хвилин. І, як завжди, хороші русские. Помните таку Ірину Хакамаду? Хакамаду в Росії, в Москві, всі, що ай-яй, це у нас подруга всіх добрих русских, да? Всіх, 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 і вона альтернатива, і навіть Путіну альтернатива, і вона... Так ось, інтерв'ю Ірини Хакамади. Питає журналістка: а среди ваших знакомых есть те, кто мобилизовался? Она так хмыкнула и сказала: среди моих нет. Они же не идиоты. Так ось, <laughs> русские. Серед їхніх немає, вони не ідіоти. Ідіоти ви. І це вам кажуть і опозиція, це вам показує і син Піскова, який каже: я нікуди не піду, я нікуди не пойду, я син Піскова. І це вам кажуть всі, всі ті, хто вас посилає до нас в Україну спочатку вбивати нас, а потім помирати самим. Але буде навпаки, спочатку помрете, а потім нікого не вб'єте. Друзі, дякую вам за ваші донати. Далі, такі гарні, гарні новини. Німеччина підвищує розмір грошової допомоги українцям. Ось вам Німеччина, яка перестроїлась. Як ми критикували Німеччину, що ми про неї казали, що ми казали про Шольца. Але люди подумали, подумали і зрозуміли. Це тим, хто у нас всередині не хоче думати нічого і не може думати. Так що з 1 січня розмір виплати зріс на 40-50 євро. Друзі, для наших біженців. Самі дорослі це 502 євро, да, там одинокі батьки також 502 євро. Повнолітні громадяни будуть отримувати 451 євро на місяць, да, діти 14-17 років 420 євро, діти 6-13 років 348 і діти віком до 5 років 318 євро. Ну, я не був у Німеччині, я не знаю, що там виплачують, це судити тим, хто там живе, але ось такі повідомлення німецького уряду, що вони підвищують. Не те, як пишуть російські там телеграм-канали, телеканали, що скрізь гноблять українців, скрізь виганяють і так далі. Ні. Навіть поліпшують. Навіть, друзі, поліпшують всю цю ситуацію.
І що я вам хочу сказати, подякувати за ваше розповсюдження публікацій наших розмов, тому що тільки надія на вас. Я ж кажу, да, сторінки мої в Фейсбуці є, на сторінках можна зайти подивитися, але ні в одну групу я не можу зайти. Я то заходжу, але я нічого не можу в групах робити. Розповсюдити по Фейсбуку я не можу. Тому велике, велике прохання. Якщо є час, якщо є змога, розповсюджуйте, діліться, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал в Ютубі, переходьте на Ютуб, переходьте в Телеграм, Ляшенко головне. Дякую, йдемо далі. Йдемо далі. Ну, всі, всі, всі обговорюють, що там частина «Слуг народу» не підписалась під позбавлення, під заяву, не підписалася при зборі підписів, <laughs> блін, на заяві, де забрати мандати у бувших членів або бувших, тому що нема зараз партії такої, нема фракції такої. Всі вони бувші члени ОПЗЖ. І всі почали кричати, ганьбити. Для чого зроблено цей збір підписів? Пункт номер 1. Давайте так, хто його робив? Партія ЄС Порошенко. Для чого вони робили? Для того, щоб зганьбити в черговий раз президента і сказати: ось твої люди не підписуються і вони хочуть залишити ОПЗЖ. Я не хочу, і вони не хочуть, і ніхто не хоче. Але, дивіться, ось ці люди, якщо вони люди, звісно, для мене це вже давно, я не знаю, хто вони. 3 роки звинувачують і кричать, і кричать, і валають, і слюни пускають, пузири пускають, що він незаконно щось робить те, щось робить те, щось робить отам, десь оте незаконно, що там Верховна Рада, там Слуги народу приймають незаконно. І тут вони почули від президента, що мальчики, дівчатки, остановитесь, іначе будемо що з вами робити. І що вони вирішили? Скомпрометувати повністю президента. А як? Зіграти на людському почутті. Ну хто не хоче у нас зараз зникнення ОПЗЖ? Ні, є, мабуть, такі, тому що ОПЗЖ обирали і голосували за нього люди. Голосували, і руки цілували королевські на моїх очах, це я бачив. І Шуфрича обіймали. І не тільки в Донецькій області, не тільки, замітьте, в Донецькій області, щоб не було там різних розмов. І їх обрали.
Це трохи є ще хто за них жалкує. Інші всі хочуть, щоб їх не стало. Це людська струна, це людські нерви, це людське налаштування от на цю дію. І ось вони на цьому хочуть зіграти, вони збирають підписи. Але неможливо зараз законно позбавити депутатів, ті, які ходять на сесії, ті, які ходять в Верховну Раду, ті, які ходять на комітети, ті, які приймають участь у роботі Верховної Ради, просто взяти і позбавити, тому що вони були ОПЗЖ. Ні, неможливо. Це буде, ну, знаєте так, саме велике порушення закону. Саме велике. І ось вони вирішили на цьому зіграти і сказати, а бачите, Зеленський команда не хоче їх. Хоче і позбавить, і зробить. Розумієте? І буде притягувати до юридичної відповідальності. Всіх, кого не було, кого притягнули до юридичної відповідальності, всі позбавлені. І інші будуть. Але це буде без ЄС. Без ЄС. І ось тут я можу сказати, Батьківщина теж поступила розумно. Вона розуміє, що нічого з цих законів неможливо буде втілити. Навіть зібрали підписи, навіть прийняли позбавити. Суд буде відновлювати їх на роботі. Все. Це буде скандал, це буде відволікання уваги від Порошенка на Зеленського, це буде облиття багнюкою Зеленського в світі. Ну, ви зрозуміли, що робить партія ЄС. Наші зенітники достали К-52 російський, Су-25 російський. В Криму там бавовна на мисі Фіолет. Норвегія нам надає снаряди 150-мм і є перше підтвердження знищеного Т-90 російського, якого ще у нас не було. Зараз вони починають появлятися, але їх дуже мало, але вже є перше знищення. Друзі, дякую вам. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.